Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе і до інших гордо йтиму йти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ми ж з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все, а взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі, серпень вижне, прокотить вересень хромий, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову жміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень, ніхто. І в цьому дні круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.